Ну от, знову психопатична галюцинація, подумав я. Саме тепер, саме на цьому місці. Так ось яка вона насправді. Та навряд чи то була галюцинація, бо нічого особливого я не відчував. Я не бачив ударів блискавки, долоні мої не спітніли. Скидалося на те, що з'їхав з глузду не я, а навколишній світ. Я сказав бармену, що, вочевидь, сталося якесь непорозуміння. Ми з татком знімаємо номери на горі, пояснив я. Ось погляньте, це мій ключ, додав я, видобуваючи його з кишені для підтвердження своїх слів.
Ану, дай подивитися,
сказав бармен і, перехилившись через стійку, вихопив ключ у мене з руки. Піднявши його вгору до тьмяного світла, він ретельно, наче ювелір, обдивився його.
Це не наш ключ,
прогарчав він, опускаючи його до своєї кишені.
А тепер скажи мені, що ти тут робиш, але цього разу не бреши.
Я відчув, як спалахнуло моє обличчя, і ще ніколи доросла людина, яка не була мені родичем, не називала мене брехуном. Я вже вам сказав, ми зняли у ті дві кімнати на горі. Візьміть і спитайте Кева, якщо мені не вірите.
Я не знаю ніякого Кева і не люблю, коли мені локшину на вуха вішають,
спокійно й холоднокровно відказав бармен.
Ніякі горішні кімнати тут не здаються, бо там мешкаю я і більше ніхто.
Я озирнувся, сподіваючись, що хтось не витримає і пирсне з осміху, даючи зрозуміти, що все це розіграш, але обличчя чоловіків у барі були незворушні, мов камінь.
Він американець?
Зауважив якийсь дебелий чолов'яга, погладжуючи чималеньку бороду.
Мабуть, військовик. Бздура,
заперечив другий.
Ти лишень поглянь на нього, він ще курча жовтороте. А оця куфайчина?
Не вгамовувався бородань і, простягнувши руку, помацав мою куртку з водонепроникної матерії.
Такої в крамниці днем з вогнем не знайдеш. Він точно з війська.
Слухайте, сказав я, я не військовик і, присягаюсь, не збираюся вас надурити. Я лишень хочу знайти свого татка, забрати свої речі і...
Та який він у біса американець?
Заволав якийсь товстун і, відірвавши від стільця свою дебелу дупу, став межи мною та дверима, до яких я потроху заткував.
Акцент у нього якийсь дивний. Б'юся об заклад, що перед нами фашистський шпигун.
Я не шпигун, слабо і якось непереконливо заперечив я. Я просто заблукав.
Оце я тобі й повірив,
хижо вишкірився товстун.
Втім, ми дізнаємося правду нашим дідівським способом, за допомогою міцної мотузки.
Сп'янілі чоловіки схвально загукали. Мені було важко розібрати, чи вони погрожували мені всерйоз, чи просто брали на понт. Але мені чомусь не хотілося залишатися тут, щоби дізнатися про їхні справжні наміри. Плутанину мого мозку пронизала чітка думка, рухома безпомилковим первісним інстинктом. «Тікай!» А потім, уже без натовпу сп'янілих мужиків, мені буде набагато легше розібратися, що тут у біса відбувається. Зрозуміла річ, моя втеча лише остаточно переконає їх у моїй винуватості. Але мені начхати, я спробував обійти товстуна. Він хотів був схопити мене, але неповороткий та підпилий чоловік не рівня тверезому, пруткому та ще й до смерті переляканому хлопцю. Я вдав, що кинувся праворуч, а потім різко пирснув у нього під рукою ліворуч. Товстун заревів од люті, решта завсідників повідклеювали свої сідниці від стільців, щоби кинутися навздогін, але я прослизнув поміж їхніми незграбними руками і вискочив з бару на яскраве полуденне сонце. Я чимдуж кинувся навтьоки вздовж вулиці, час від часу спотикаючись об шматки торфу, що валялися на гравійній дорозі, і чуючи, як позаду мене поволі стихають крики і кроки. На першому ж розі я, різко загальмувавши, звернув праворуч, щоби не бути на виду у переслідувачів. Кинувшись на переріз через якийсь двір і наполохавши курей, які заквоктали і порозліталися на всібіч, я вискочив на відкритий простір, де стояли жінки, що чекали у черзі накачати води зі старого колодязя. Коли я пробігав повз них, вони повернули голови, проводячи мене здивованими поглядами. Я хотів був кинути їм щось ядюче, типу «чого баньки пороззявляли?», але раптом попереді мною виросла невисока стіна, і мені довелося терміново зосередитися на її подоланні. Обіприся об неї, закинь на неї ногу і перестрибуй! Перестрибнувши через стіну, я опинився на пожвавленій дорозі і мало не потрапив під фургон, що мчав з чималенькою швидкістю. Візниця гаркнув мені щось образливе про мою матір, а кінь трохи зачепив мене боком, залишивши сліди копит та колію коліс за кілька дюймів від носків моїх кросівок. Я й гадки не мав, що відбувається, а розумів лише дві речі. Цілком можливо, що в мене остаточно поїхала стріха, і мені треба якомога скоріше вшитися від людей, щоби на самоті проаналізувати, чи справді вона в мене поїхала. З цією метою я забіг до провулку за двома рядами будиночків, де, здавалося, можна знайти багато схованок, і попрямував до краю міста.
Потім я стишив крок і перейшов на швидку ходьбу, сподіваючись, що заляпаний багнюкою та всипаний тиньком хлопець із Америки привертатиме дещо менше уваги, якщо йтиме, а не бігтиме. Та мої спроби поводитися нормально виявилися марними, бо я підстрибував від кожного найменшого шуму та найслабшого поруху. Я кивнув і привітно помахав рукою жінці, що вішала білизну, але вона, як і всі решта, мовчки витріщалася на мене. Я пришвидшив кроки. Раптом я почув позаду якийсь химерний шум і пірнув до сараю, що стояв неподалік. Сховавшись там, за напівзачиненими дверима, я перевів дух і роздивився рясні написи на стінах. Дулі, козел, із козлами водиться. Не так, а за гроші. Нарешті я побачив, як повз сарай прочимчикувала сучка з виводком дзявкучих цуценят. Я полегшено зітхнув і трохи заспокоївся. А потім, взявши себе в руки, знову вийшов у провулок. Хтось схопив мене за волосся. Не встиг я й писнути, як звідкись ззаду вискочила чиясь рука і притиснула до мого горла щось гостре. «Крикнеш – заріжу», – почувся голос. Притискаючи лезо до мого горла, нападник штовхнув мене до стіни сараю й обійшов спереду, щоби роздивитися мене. На мій превеликий подив, то був не один з чоловіків із бару, то була дівчина, вбрана у просте біле плаття, на обличчі суворий вираз. І хоча те обличчя було напрочуд гарним, я побачив, що вона й справді серйозно замислилася, перерізати мені горляку чи ні. «Ти хто?» – прошепотіла дівчина. «О, я американець», – вичавив я, затинаючись, не зовсім розуміючи, що вона хотіла від мене почути. «А звуть мене Джейкоб. Що ти робив у тому будинку?» – грізно спитала вона. «Чому ти за мною гнався? Я хотів поговорити з тобою, не вбивай мене!» Вона пришпилила мене до стіни, презирливо скептичним поглядом. «Поговорити зі мною? А про що?» «Про той будинок, про людей, які в ньому жили. Хто прислав тебе сюди?» «Мій дід. Його звали Абрахам Портман». Від несподіванки дівчина аж рота роззявила. «Це брехня!» – скрикнула вона, гнівно блиснувши очима. «Гадаєш, я не знаю, хто ти? Я ж не вчорашня. Розплющ очі, дай тобі в очі поглянути».
Ось, будь ласка, сказав я, вилупивши очі якомога ширше. Дівчина стала навшпиньки й уважно зазирнула в них, а потім тупанула ногою і скрикнула. Ні, покажи свої справжні очі, бо цими фальшивками ти обдуриш мене не більше, аніж своєю брехнею про Ейба. Це не брехня, і це мої справжні очі. Вона так здавила мені горло, що я насилу дихав. Я зрадів, що її ніж був тупий, інакше вона мене неодмінно порізала б. Слухай, натужно каркнув я. Я не той, за кого ти мене вважаєш, і я можу це довести. Її рука дещо ослабла. Тоді доведи, інакше я орошу оцю траву твоєю кров'ю. Я маю дещо отут, сказав я, потягнувшись до кишені в куртці. Дівчина відскочила і з криком «Ані руш!» спрямувала свій ніж на мене так, що він застиг біля мого перенісся. Та це всього-навсього лист, вгамуйся. Дівчина знову опустила ножа до мого горла, і я повільно витягнув з кишені фото пані Сапсан і лист, щоби вона сама могла роздивитися. Цей лист почасти став причиною мого приїзду сюди. Його дав мені мій дід. Він від Пташки. Ви ж звали свою виховательку Пташка, чи не так? Це нічого не доводить, скрикнула дівчина, навіть не намагаючись як слід роздивитися те, що я їй показував. І звідки ти так до біса багато про нас знаєш? Я ж сказав тобі, що мій дід... Вона висмикнула листа з моїх рук. Не хочу більше ані слова чути про всілякі дурниці. Вочевидь, я зачепив її заживе. На мить дівчина замовкла, роздратовано зсунувши брови, немов вирішувала, як найкраще позбутися мого тіла, коли вона втілить у життя свої погрози. Та не встигла вона дійти якогось висновку, як протилежний кінець провулку вибухнув криками. Ми обернулися і побачили, що до нас біжать чоловіки з бару, вимахуючи дерев'яними кийками та огороднім причандаллям. Що таке? Що ти вже встиг наробити? Ти не єдина людина, яка хоче мене вбити. Дівчина прибрала ножа від мого горла, приставила його до мого боку і вхопила мене за комір. Тепер ти мій полонений. Роби точнісінько так, як я скажу, бо пожалкуєш. Я не перечив їй, бо не знав, де мої перспективи кращі – в руках неврівноваженої дівчини чи в руках хижого натовпу підпилих мужиків. Але з нею я, принаймні, мав можливість знайти відповіді хоч на якісь зі своїх запитань.